Шановне панство, вітаю вас! Це Таня Dribka Soli, ваша самопроголошена помічниця в питаннях організації домашнього харчування. І звертаюся я до вас сьогодні з вимушеного карантину, з нагоди того, що моя прекрасна дитина принесла чергову нову, раніше невідому нашим організмам бацилу, цього разу кишкову,
Brother, ugh, what's that?
з своєї чашки Петрі, розсадника бактерій, також відомого як дитячий садок. Розвалило нас не слабо, і я вирішила, що буде дуже в тему створити собі на майбутнє і вам для користування якусь таку сос-інструкцію з питань харчування в цей непростий період. Поговоримо про те, що їсти, що не їсти, що пити, що не пити, і що собі приготувати заздалегідь, які заготовки по цим усім правилам зробити, щоб ви собі могли нормально повідпочивати ті три-п'ять днів, які вам буде особливо кепсько. Одразу невеликий спойлер, це відео вам підійде, якщо у вас неприємний, але не критичний випадок тої самої бацили. Якщо ви просто вдома валяєтесь і мучаєтесь, дивіться і впроваджуйте, що я вам тут не рекомендую. А якщо ви на контакті з лікарем, бо вам занадто фігово, то, будь ласка, узгодьте все з своїм лікарем. В таких випадках слухати всяких тань з інтернетів не треба. Отже, дуже важливий момент номер раз. В перші години після початку симптомів вам може не хотітися або не могтися зовсім геть нічого їсти. Це не страшно, якщо не лізе, не пхайтесь, але це правило геть зовсім не стосується води. Пити треба обов'язково і доволі багато. Є висока ймовірність, що вам буде дуже складно попити як нормальна здорова людина, тому п'ємо по чуть-чуть маленькими ковточками, буквально себе відпоюємо, щоб щось таке залишалося і організм не зневоднювався занадто сильно. Пити загалом будь-що, що залишається всередині. Дуже бажано, звісно, воду, можна і трошки підцукрити, підсолити. Тут вам даю рецепт регідруючого розчину від ВООЗ. Дуже бажано на деякий час відмовитись від напоїв, в яких багато кофеїну. Тобто кава, класичні чаї, зелений, чорний, енергетики, взагалі <laughs> забудьте про те, що вони існують. Чаї загалом дуже класна ідея, імбирний ще й допомагає з нудотою, м'ятний трошки розслабляє шлунок. Я дуже люблю в таких випадках заварювати каркаде з сушеним імбиром. По-перше, це смачно, по-друге, це красиво, а по-третє, це прям реально допомагає напитися. Не так, звісно, напитися, як мені би хотілося, але що вже поробиш. Ще багатьом людям простіше уникати молочки в цей період, тобто капучинки з латешками ставимо на паузу, в їжу так само стараємось їсти в основному кисломолочне, якщо вже дуже хочеться. Тепер по їжі. На ці кілька днів вам треба забути все, що ви знаєте про правильне харчування, все, що я коли-небудь рекомендувала, і робити рівно навпаки. Максимально уникаємо клітковини, дуже бажано їсти бульйончик-супчик, поменше приправ, поменше прянощів. Словом, зірковий час для тої самої галімої бежевої дієти. Є така дієта, називається БРАТ, її використовують при тимчасових розладах шлунку. Це такі продукти, які дуже легко засвоюються, не подразнюють нічого і з якими легше зайти назад в нормальну їжу. Тому наш раціон в ці дні бажано крутити навколо цих понять. Крім того, якщо ви, як я, без овочів не виживете, можна додавати розварені крохмальні овочі, тобто картопля, морква. Я ще буду робити стручкову квасольку. Взагалі, в плані овочів треба уникати чогось, що має в собі багато клітковини. Тобто капустяні, бобові і овочі з шкірками тимчасово, наголошую, відпадають. Крім того, коли з'являться сили і бажання щось поїсти нормальне, дуже би було добре мати собі вже відварене якесь нежирне м'яско, курка – найпростіший варіант. Ну і попивати бульйончик легенький, нежирний. Про свіжу молочку я вже казала, вона може викликати свої спецефекти. Крім того, варто обмежити всякі ультраперероблені продукти, сосиски, ковбаски, туди ж жирне м'ясо, туди ж взагалі дуже солону їжу, снеки, солодощі і всякі інші прості земні радощі. Ці всі рекомендації я планую компактно скласти в один файлик, такий сос-гайд, що робити, якщо почалась, хочу сказати срачка, а скажу красиво, розлад шлунку. Просто собі йдіть, забирайте за посиланням у описі за символічну ціну або в складі підписки на мої меню з заготовок. І, до речі, про заготовки. Я подумала, що це от прям ідеальний спосіб зайти в заготовки, тому що сил і часу, особливо <laughs> між ліжком і туалетом, у вас не буде щось там виготовлювати собі. Їсти якось треба. Набір продуктів хоча й обмежений, але достатній для того, аби собі раз за годинку стати і зробити щось таке супербазове, що ви будете їсти, поки будете одужувати. Поїхали!
Отже, почнемо з бульйону, похідним продуктом якого буде наше відварене м'яско, а саме курочка. Для бульйону я взяла кілька морквин і трошки петрушки, щоб у цього <laughs> бульйону був бодай якийсь смак, бо від тої ж цибульки варто на кілька днів хоча б трошки утриматись. Отже, овочі і дві курки, тому що я не знаю, як надовго нас затягнеться проблема кур, притоплюємо трошки так, щоб вони повністю були покриті водою, і несемо це все на вогонь, трошки підсоливши і усьо. Далі черга нашого вуглевода, сумного дуже, використовуємо білий рис, це також можуть бути білі нецільнозернові макарони, білий кускус, взагалі будь-яка очищена каша, в якій клітковини кіт наплакав. Промили, залили, понесли варитись. Далі у нас картопелька. Я собі придумала таке пісненьке пюре. Серце болить щищати з картоплі шкурку, але крім серця в мене болить ще дещо, тому стою мовчки і чищу. Далі поріжу на крупні шматки, робіть великі крупні, тому що крім картоплі у нас ще буде гарбуз. Мені його простіше насправді не нарізати, просто закинути цілим і потім зняти з нього м'якушку, коли він весь собі повністю провариться. Варимо разом з картоплею у великій каструлі, підсоливши. Тепер вмикаємо духовку, в ній ми зробимо два наші компоненти з тої самої брат-дієти, а саме apple sauce, точніше просто запечу яблучка, і е, тост, підтостую хліб. Власне, почнемо з яблучок. Якби я ходила в магазин, а не чоловік, то я би взяла яблука попроще. Ці дуже класні, тверді, солодкі, але дуже довго готувалися. Це Pink Lady. Я їх обожнюю, мала теж, але запікаються вони півжиття. Найкраще для цієї затії з запіканням підійдуть такі простенькі, маленькі Доволі м'які яблука, вони через свій розмір і через структуру м'якоті запечуться значно швидше, ніж ці мої fancy шменсі яблуки. Отже, яблука помили, зняли з них наліпочки, розрізали навпіл і буду поливати водичкою. В нормальних умовах я би використала якийсь мед, якісь спеції, трошки цукру, щоб пришвидшити соковиділення, але оскільки зараз ми робимо максимально прісненьке, тому я просто збризнула водою і закрила фольгою, щоб воно собі там тушкувалось, запікалось, м'якло. Паралельно докидаю у духовку хліб, щоб він собі підсушився. Це абсолютно не обов'язкова задача робити наперед. Мені просто хотілося, щоб він був готовий. Тепер зробимо якийсь яскравий овочевий компонент, бо я без кольору на тарілці з розуму зійду сто процентів, тим більше в нас все посіріло за вікном, треба хоч десь собі додати радощів. Я зупинилася на моркві, потім з нею ще бланширну стручкову квасолю. Поки ми це все робили, наш бідний нещасний <laughs> білий рис уже зварився, приготувався. Я його спеціально аж трошки підрозварила, щоб він легше засвоювався, тому він такий аж супер липкий, і я все-таки його промила. Поки рис стікає, роблю ще одну суперскладну заготовку, а саме замочую вівсянку у воді. Теж абсолютно не обов'язкова заготовка, щоб робити її наперед, але оця замочена вівсянка готується буквально десять секунд. Плюс її можна їсти навіть сирою, якщо дуже сильно припече. Пропорція один до двох, я зробила два, дві склянки вівсянки. Рис як собі стече, його також перекладаємо у бокс. Тости в духовці тостяться, гарбуз у воді підварюється, морква помаленьку теж готується. Продовжуємо, нічого не рухаємо до повної м'якості. Як хліб трошки зловив колір, його можна виймати. Я буду зберігати просто на паперовому рушнику в кухні на столі, щоб можна було прийти, хапанути і щось погризти. В мене якраз дитина зголодніла, я їй зробила тост з бананом, ще той делікатес. Але, судячи з усього, дитина залишилась задоволена, а я задоволена, коли вона сита і щаслива. Зараз у нас пройшла десь годинка готування, а відповідно курку можна виймати. Її подружаньку теж. Забула вам нагадати, що їх кілька разів потрібно перевернути в процесі відварювання. Залишився такий баняк бульйону і петрушка. Петрушку я виймаю, бо вона вже свою роль виконала. Частину бульйону залишаю просто на попити, а частину повертаю, буде суп. Гарбуз також повністю пром'як, тому знімаємо і зливаємо воду з картоплі гарбуза, а також досипаємо до моркви стручкову квасолю і будемо її варити трошки довше, ніж зазвичай. Нам зараз абсолютно не потрібне альденте, тому цілимося десь в сім-десять хвилин. До бульйону з морквою, з якого буде суп, ми досипаємо макарошки. Чекаємо рівно, поки закипить, і виключаємо, тому що макарони собі доваряться у гарячому бульйоні. А самі зробимо пюрешку. Поки ми переминаємо картоплю з йогуртом, все-таки вирішила хоча б щось додати, аби в той картоплі був якийсь смак. Гарбуз собі охолоджується з бочку, потім ми його просто Розчленовуємо, відділяємо шкірки від м'якоті і м'якоть додаємо до перебитої картоплі. Блендер не використовуємо, не дай боже, просто переминаємо разом картоплю із гарбузом. Вообще, по-нормальному було би добре збити гарбуз окремо і додати в картопляне пюре, але <laughs> нагадую, яка у нас ситуація, тому цим я морочитись сьогодні не буду. Тим часом стручкова і морква готові, їх можна зливати, супчик також кипить, можна вимикати. Яблука нарешті теж красиві і з рум'яним бочком, на якому вони запікалися, м'якесенькі, супер солодкі, наш десерт на наступні кілька днів. Так само, як з гарбузом, з них можна зробити яблучне пюре, але я вирішила не запарюватись, якщо така потреба виникне, то я вже це зроблю під якусь конкретну тарілку, поки залишаю їх ціленькими. Так мені красиво вийшло з цими яблуками, капець. Ну і взагалі все вийшло красиво, трошки кольорів додали, але дотримались усіх базових правил харчування, коли в нас стається якась пригода з кишківником. Запечені яблука замість яблучного пюре, маємо класний бульйон, щоб попити. Ще й від балди такий прозорий вийшов. <laughs> Маємо собі нежирне куряче м'ясо на ті дні, коли нам буде супер кепсько. Супчик з морквою і макаронами. Я ще в нього буду додавати м'ясо і, можливо, відварене яйце їсти з підсушеним хлібом. Власне, ось цим, який на нас уже чекає в тумбочці. І ще ми маємо такі безсоромні курячі частини, які лежать тут дупами догори. Їх ми будемо їсти, коли стане трошки легше. Крім того, овочі, картопляно-гарбузове пюре, наш білий рис і замочена вівсянка на сніданки і на перекуси.
Ось такі заготовки в нас по факту вийшли. Я їх зробила не тому, що я така класна відповідальна молодець, а тому, що могла, по-перше. По-друге, я знаю, в яких умовах я знаходжуся. Мені доставка таку їжу не привезе, мами під боком, яка це все наварить, немає, тому ніхто, крім мене, мені не допоможе адекватно, спокійно собі пережити цю неймовірну чергову пригоду зі здоров'ям. Нагадаю, що рекомендації також будуть ще у файлі, ви його знайдете за посиланням в описі. А ще нагадаю, що взагалі-то я заготовками займаюся for living. Якщо б вас цікавив такий підхід до організації свого харчування, теж припрошую до мене в закритий клуб на Buy Me Coffee. Все, сподіваюсь, було класно, корисно, пізнавально. Насправді дуже надіюсь, що це відео вам по факту ніколи не знадобиться. Але якщо знадобиться, тепер ви знаєте, що робити. Що їсти, що пити і що приготувати, якщо вас раптом скрутило. Все, дякую, що дивились. Цьом, па-па! Підписуйтесь на канал.